На річницю повномасштабного вторгнення рейв-тусу замовляли. Соцмережами шириться запрошення на гучну гулянку в Славському на двадцять четверте — двадцять шосте лютого. Її нібито організовують дев'ятнадцятирічні студентки Львівської політехніки. Серед забав планують безлімітний алкоголь, запальні конкурси, розваги та головне – дрес-код, крінж, секс, шкіра, метал. Зазначають, що місця обмежені, тому варто поспішити. Користувачі соцмереж таку вечірку не оцінили і одразу із обуренням почали репостити рейв-запрошення. На анонс події відреагували і захисники України.
Суспільство має мати червоні лінії, які не можна перетинати. Я неодноразово говорив, що люди на мирній території мають жити своїм життям. Рейв-вечірки з безлімітною кількістю алкоголю – це не є звичне життя, це вже які є поза рамками оцього звичного життя, про які говорять, про яке говорять, власне, військові.
Психологи зазначають, що висловом військових жити звичним життям дуже часто в суспільстві маніпулюють, виправдовуючи навіть ганебні вчинки.
Приходить момент, коли потрібно відповідати за те, що ти зробив, і за те, що ти не зробив. Тобто це є право вибору, що я обираю, де я буду в тому часі, коли ж країна проживає, ну, фактично такі гострі моменти. Тобто, чи ми будемо, чи ми не будемо. Чи в нас буде взагалі, от нас усіх, чи буде це завтра, чи не буде.
З власних джерел нам вдалося дізнатись, що тусовку в Славському після суспільного розголосу таки скасували, а із організаторами у політехніці провели профілактичну бесіду.